Простягаєш небо, як тканину, ти висипаєш зорі вечори, ти розфарбовуєш картину непорівнянної краси. Дивовижний, грандіозний, тобі подібного нема. Чому ж Господь світанням кожним ти землю променем проймав? Чи є для тебе неможливе, могутній праведний Господь, святий і грізний Боже сили, що ймення Твоє Саваоф? Чи є для тебе неможливе, могутній праведний Господь, святий і грізний Боже сили, що ймення Твоє Саваоф? На землю глянеш затремтить, до гір торкнешся, задимляться, та серце твоє так болить, коли людина відвернеться. Тобі величнішому Богу, тобі початку всіх віків, тобі призначило Голгофу, а ти вмираючи люби. Чи є для тебе неможливе, могутній праведний Господь, святий і грізний Боже сили, що ймення Твоє Саваоф, чи є для тебе неможливе, могутній праведний Господь, Святий грізний Боже сили, що ймення Твоє Саваоф.
Вітаю вас, люба дора церква, любов'ю нашого Господа Ісуса Христа. Текст для роздумів Євангелія від Івана, шістнадцятий розділ, сьомий текст, ми читаємо з вами такі слова. Та я правду кажу вам, краще для вас, щоб пішов я, бо як я не піду, Утішитель не прийде до вас, а коли я піду, то пошлю вам його. Колись Ісус, звертаючись до своїх учнів, говорить їм про свій відхід. Коли учні почули про те, що Ісус Христос має їх лишити, їх охоплює смуток. І це зрозуміло, вони залишаться без свого вчителя, той, який про них турбується, який дає їм навіть поживу, який турбується про їхній духовний і фізичний стан. Їм стало гірко від того, що вони почули від Господа, хоча мало їм стати набагато краще і мало б в них з'явитися певна радість. Радість від Божої обітниці, яка ж є в цих же самих словах. Але чому ж вони саме так відреагували? Чому вони засмутилися? Тому що вони не знають всього положення всіх речей, які є в Божому задумі. Ми з вами не виключення, і ми не знаємо всієї суті, що відбувається в нашому житті і що відбувається навколо нас. Більше того, ми абсолютно все, що відбувається навколо нас, аналізуємо із певних наших стандартів, які є, які випрацьовані на протязі усього нашого життя, і вони дуже глибоко в нашому серці. І ці стандарти, вони в якійсь мірі навіть є об'єктивними. Що я маю на увазі? Стандарти – це любов, ненависть, розлука, вірність, зрада. І так можна продовжувати. Мир, війна, бідний, багатий, трудолюбивий і лінивий. І цими стандартами ми можемо оцінювати абсолютно все, що відбувається в нашому житті. Учні почули про те, що їхній вчитель їх лишає. Для них це розлука. Якщо розлука, значить смуток. І вони не запитують в нього, а що ж буде далі? Господи, що ти нам обіцяєш, хто має прийти? Але Ісус їм сказав, що після свого відходу прийде Дух Святий, і це буде краще для них.
Але це було для учнів невідоме. Вони не знали, що це, хто це. Вони не знають, як реагувати навіть на те, що Ісус Христос сказав, тому вони не зосереджуються на цих словах, на цьому ствердженні, про яке говорить Ісус Христос. Але те, що для учнів невідоме, для Бога добре відоме. Він знає, що має відбутися, і кожна обітниця, яка колись виходила із уст нашого Господа, вона буде виконана, і про це ж стверджено говорить Слово Боже. Те, що для нас з вами невідомо, відомо для нашого Господа. І все, що їм потрібно було зробити учням, це довіритися своєму Богові. Не смутку віддатися, а довіритися Господу. Точно так само, як і для нас. В кожному окремому випадку має бути ясне розуміння того, що Він знає, що для нас краще. Ісус Христос говорить про те, що краще для вас. І хоча ці слова, коли Ісус Христос говорить «краще для вас», вони дуже тісно пов'язані із тим смутком, який несе для учнів, але в цьому ж реченні є Ісуса Христа обітниця, про яку ще не знають, і як буде виражатися ця обітниця учнів. Точно так само і в нашому житті. Маленьке практичне примінення. Все, що відбувається в нашому житті, саме сьогодні, Бог каже, краще для вас, хоча є певний смуток. Те, що нас оточує, все, що відбувається, все складніше і складніше ми певні речі можемо зрозуміти. Але Дух Святий через Слово Боже говорить, краще для вас, навіть коли є певний тимчасовий смуток, коли є певні труднощі, краще для вас. Тому що наступає час, коли будуть збуватися дуже сильно Господні обітниці, які будуть виражатися і проявлятися різними способами для усіх вірних і люблячих Бога. Тому нехай Господь нас поблагословить і дасть нам сили усвідомлювати все, що відбувається. Воно краще для нас. Усе Господь бачить, усе передбачив, все в Його силі і все в Його владі. Йому нехай буде слава, честь, хвала і поклін Богу Отцю, Богу Сину і Богу Духу Святому. Амінь.